Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Я щиро дякую всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. І щиро дякую всім тим, що відгукнулися і допомагаєте хлопцям проводити збір на ремонт бусика. Я дуже дякую. Дуже дякую вам. <clears throat> І вчора мені з Італії подзвонила моя землячка Анастасія. Каже, отче, не можу звідти перевести гроші, давайте я вам передам, а ви вже там хлопцям. Анастасія, дуже дякую. Я, знаєте, є люди, які не, ну, не можуть, ну та й не треба. А є люди, які шукають завжди, шукають варіантів. Знаєте, як, як про лисицю і про виноград, одна із байок Езопа. Коли лисиця побачила виноград, а він на сонце так, ну аж світиться, пахне, і вона підскакує, не досягає, підскакує, підскакує. Ну і так дуже довго змучилася, вернулася і пішла. Йде так, подивилася вслід на той виноград та й каже, а все одно він ще не, дос, не, не дозрів, він ще зелений. Це люди, які завжди знаходять оправдання. Мораль з цієї байки така, що люди, які через свої якісь невдачі або щось ніяк не зроблять, завжди знайдуть оправдання. Бачите, Анастасія не така, вона настойчива, і вона, вона така, знаєте, що доб'ється свого. Дуже дякую, дуже дякую за, за і всім жертводавцям. Так, хто ще хоче поучаствувати, ну, знаєте, є потреба, це треба закрити. І я вас дуже прошу, хто там ще не брав участі у цьому зборі, отут в описі до відео там є написано збір на е, ремонт буса, збирає е,
Дзюба Ольга.
е, Ольга Дзюба збирає, і там ссылка на їхні, на їхні реквізити, не на мої. Е, на їхні реквізити просто нажимаєте, там є Монобанк е, і Приватбанк. Нажимаєте, Монобанк, це має така ссылка на банку, відкривається, треба просто написати суму, яку ви хочете дати, якщо у вас є мобільний додаток від Монобанку. Просто пишете суму і, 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 і підтверджуєте. Можете там написати коментар, якийсь, все, що там хочете, там можете писати. І так же само на Приватбанк, на конверт. Та? Там нажимаєте, і воно зразу відкривається Приватбанк, і просто треба вписати суму, яку ви хочете пожертвувати. І так же само там можна написати коментар і, і цей. І так ви поучаствуєте в цьому. Якщо ви хочете пожертвувати хлопцям, то не треба стати мені.
Заходьте в опис, нажимайте, і воно вас напряму переводить на Приватбанк чи на Монобанк. Дуже дякую всім тим, то, що ви пристали на мій рахунок, я обов'язково хлопцям передам. Ну, кінець кінців, це підрозділ, в якому служить мій син, так що, <laughs> ясне діло. Це одна єдина привілегія, коли я згодився, щоб через мій канал ми десь щось збирали. Я взагалі не люблю проводити ніякі збори, бо є люди, які тим зловживають. Тому не хочу, так? І, а тут, ну, треба, є потреба. Син звернувся, попросив, і так що. Тому ми і збираємо. Тому кожен, хто хоче пожертвувати, сюди в описі. <clears throat> Я думаю, що цей тиждень, якщо вони не закриють той збір, то все рівно ще цей тиждень ми ще трохи позбираємо. Може, хтось нас почує. Та. І коли ви нажимаєте на пожертвувати, мені здається, що там видно, скільки вже зібрано і скільки ще лишилося, так? Тобто, якщо там вже буде зібрана сума і банку закриють, то ваші гроші вернуться до вас. Ви не переживайте, що ви комусь лишні гроші перечислите. Ну що, вертаємося до наших щоденних, хоча це також щоденні наші справи.
Десь там питають, де номер карти. Це не номер карти, а посилання.
Це не номер карти, це ссылка на монобанківську банку і на Приватбанк, і приватбанківський конверт. Там нема карти, там ви нажимаєте на ссылочку, тицяєте, і воно вас переводить зразу на, е, <clears throat> на Монобанк. І там, і там просто треба ввести суму. Там вона вже карточка, там у тій ссылці вона є. Там пише, на що і куди. Треба перевірити.
Є, є, я просто дивилася.
Все працює?
Так, Монобанк.
Так. Ну, от наша сьогоднішня трансляція. Ні.
Вчорашній.
Можна і сьогоднішню. Я ж за сьогодні кажу. От сьогоднішня трансляція, так? Так, виключаємо. От дивіться. Показую тих, хто дивиться на телефоні. Свята, зроби крупніше.
Я якби міг цей, якби я міг е, вивести цей, то нам треба підготуватися. От бачите, йде трансляція, тут йде чат. Чат закриваємо, нажимаємо тут, де є опис, бачите? І тут нажимаємо більше. Ось. І в самому першому ми бачимо, пише за чотирнадцятий тиждень по зісланню Святого Духа, значить там пише якого святого, а далі пише посилання на збір для ремонту буса для військових збирає Ольга Дзюба. І тут є дві ссылки. Одна перша то є Монобанк, а друга то є Приватбанк. Нажимаємо на Монобанк. Ой, тут зразу пише, бачите? Пише, е, зразу є тут готове. І ми тут вписуємо суму. Раз, два, три. Я вам зараз в прямому ефірі якраз переведемо гроші. Ввели і нажимаємо відправити. Так, підтверджуємо. От. Поповнити банку. Виберіть суму поповнення. п'ять тисяч гривень. Все, відправили на у прямому ефірі. <laughs> Це то, що вона...
Ну, але це в кого є монобанк, а з привату так ні.
Чекай, де? У кого є монобанк? Я відправив прямо зараз через те, що Анастасія вчора перевела мені сто євро. Ну і я, відповідно, трохи там закруглив і відправив хлопцям. Так, а наступний це є Приватбанк. Ось. Приватбанк, воно переводить зразу на цей. Ви заходите, і от вам Приватбанк. І тут треба тільки вписати суму. Бачите? Де я?
Щось воно якесь неярке. А, все є.
О, бачите, тут тільки треба вписати суму і все. Отак воно працює. Це для дуже ярке.
Отак. Ага.
От. І це, бачите, все працює, ссылка працює. Де воно все знаходиться? Знаходиться воно ось опис служби Божої.
Більше.
І більше нажимаємо, і маємо отут от дві ссылочки, бачите?
Дві силочки.
Синенькі вони відділені. Вони клікабельні, тобто їх нажимаєш, і вони працюють. От на ці синенькі ссылочки нажимаєш. Дякую вам усім Все пояснив. А там нижче вже йде опис е, е, мої, моїх карток, Абанк, Приватбанк, Монобанк, кому як зручно. Все для вас, все для вас.
Пишуть, чому не можна реквізити? Я дуже хочу долучитися до збору, але не можу. Тому що то банк.
А?
Тому що то банка, а не, а не карта.
Дуже хочете долучитися. Ну, знайдіть того, хто має Монобанк або Приват, дайте йому сто гривень, а він вам переведе, та й все. Ну, хто хоче рішити питання, той рішає.
Найде.
Я вам дуже дякую. Як ви не годні пожертвувати, вам не виходить, ну, то, значить, не судьба.